Ваша краса і здоров'я починається з вчасно покакать. Це правда. Тому що це і є справжній детокс. Якщо ваш кишківник не справляється, тобто ви не ходите зранку або хоча б протягом дня в туалет, то у вас ці функції на себе візьме шкіра, і у вас вилізе якась себорея, у вас на такі функції на себе візьме дихання, і це буде не дуже приємний запах. У вас будуть змінюватися функції потових залоз, і ви будете пахнути не дуже приємно насправді. Тому на цю функцію потрібна увага. В терапії є такий стандарт. Якщо ви ходите в туалет раз на 3 дні і вас це не турбує, нічого вас не болить, це норма. Скажу вам як інтегративний терапевт, це не є норма. Нормою є, коли ви зранку проснулись, випили теплу воду, смачну для вас по температурі, і десь хвилин за 10-15 пішли на випорожнення. Деякі люди можуть ходити в день двічі, або сходити після гіркої кави, наприклад, тобто після чогось гіркого, після сніданку. Ну, допустимо, але краще все-таки в ідеалі це зробити зранку. Наряжати себе, поки ви не покупались, насправді недоречно. Так і з організмом. Спочатку ми робимо очищення, а потім тільки вже доліковуємо або коректуємо якісь стани, які в нас накладаються. Тому дуже важливо налагодити саме детокс нашого кишківника, тобто його випорожнення. Якщо не можете впоратись зі своєю проблемою самостійно, приходьте на 15-хвилинну безкоштовну консультацію в дірект, і ми розберемося, як вирішити вашу проблему індивідуально.